Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на таке питання. Яка подія відбудеться у вас від Різдва до Нового року? У нас залишилося рівно тиждень, а тому побачимо, можливо, в когось це будуть ключові події, в когось, можливо, просто повсякденні події. І, звичайно ж, що з цим робити. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Яка у вас буде подія до Нового року? Відлюдник перевернутий. Ну, дивіться, можливо, у когось, хто, ну, давайте будемо говорити так, умовно, більш старшого віку, можливо, у вас з'явиться якась образа або на ваших дітей, або на людей, які молодші за вас віком, щось у вас там буде не задовольняти. Можливо, ви захочете покопатися в собі, щось віднайти, поміркувати над тим, і це вам не принесе задоволення. Якщо це для більш молодшого покоління, можливо, ви будете також відчувати негативне ставлення від людей старших за вас віком. Можливо, ви самі їх зможете образити, а можливо, вони вас. І тому вам доведеться цей період як прожити. Що для того зробити? У вас є досвід для того, щоб ви могли вирішити ті питання. Ви зможете їх вирішити. Головне, не поспішайте, розмірковуйте про те, що ви говорите, і пригадуйте, як ви раніше діяли у таких самих подіях, коли ви перебували. Це був перший варіант. Другий варіант. У вас яка подія відбудеться? П'ятірка дисків. По другому варіанті буде якась кризисна ситуація із фінансами, або із здоров'ям, або, можливо, у робочих питаннях. Щось вас там буде сильно стримувати. Якщо це, що стосується фінансів, вам їх буде катастрофічно не вистачати, ви не будете знати, як їх розподілити і що вам з тим робити. Якщо стосується здоров'я, можливо, вам потрібно звертатися за консультацією, доведеться звернутися. У всякому випадку це не пускайте на самохід. І якщо це стосується робочих питань, то щось ви там просто не розумієте наразі. І вам саме в цей період доведеться усвідомити таку істину. Це був другий варіант. Третій варіант. Подія для вас. Смерть перевернута говорить про те, що, можливо, у вас або пригадаються якісь образи, або вони вас, у вас постійно живуть, і ви не можете від них, ну, позбутися. А позбуватися потрібно, тому що якщо ви не будете самі позбуватися, то обставини складуться так, що ви все одно їх позбудетесь, але тільки ще важче. І е, вам потрібно розуміти, що, можливо, якщо у вас зараз дуже щось погано, то можуть відбутися швидкі зміни на краще. А тому е, не довіряйте всім розмовам, не довіряйте е, якимось пліткам, не самі не приймайте в тому участь, позбавляйтеся своїх страхів, можливо, ви за щось переживаєте, і наразі вам потрібно від цього всього відмовитися. Взагалі навчитися сприймати життя таким, яке воно є. Це такі нібито і популярні слова, але вони відображають суть цього аркану. Навчіться сприймати життя таким, яке воно є. І якщо ви в ньому щось не можете змінити, то просто приймайте. І дякуйте Всесвіту, дякуйте вищим силам за те, що вам дають саме такі події, а забирають від вас щось набагато гірше. А тому, по третьому варіанту, будьте готові до того, що у вас якісь будуть такі неприємні розмови, неприємні емоції, і вас це буде турбувати. А я бажаю всім, хай усі у вас події будуть тільки для вас приємними. Миру вам!